Вступ. Переходимо на друге коло. Тема четверта зосереджена на природному індивіді. Тема п'ята присвячена людині у суспільстві. Тема шоста – розмова про особистість у контексті діяльності. Тема четверта. Виникнення та розвиток психіки. Вступ. Про засновника факультету психології в МДУ Олексія Миколайовича Леонтьєва. Основні книги Леонтьєва «Проблеми розвитку психіки», 1959 рік. Петухов Валерій Вікторович про Олексія Миколайовича Леонтьєва. Для нас він був цар-батько і отаман. У 1965 році він організував з'їзд психологів у Москві, куди приїхав Жан Піаже. А у 1966 році був відкритий факультет психології в МДУ. Чому всі психологи, хто тоді навчався, курять? Що таке куріння? Це пускати пил в очі, димна завіса проти влади. Перевіримо Леонтьєва на міцність. Запитання перше. Критерії психічного. Гіпотеза про виникнення чутливості. Автори Олексій Миколайович Леонтьєв та Олександр Володимирович Запорожець. Психіка як орієнтаційно-дослідницька діяльність. Автор Петро Якович Гальперін. Критерії психічного. Ми докладно говоримо про психіку. Існує проблема виділення поняття психіки, проблема поняття психіка. Поняття за Аристотелем має об'єм і зміст. Об'єм – це клас об'єктів, що входять до поняття. Зміст є ознакою поняття, істотною ознакою всіх цих об'єктів. Ознаки психіки. Приклад. Чи є у людини психіка? Є. Чи є вона у тварин? Є. А у рослин? Треба з'ясувати. Необхідно почати розмову про те, який критерій психіки. Виділяємо різні критерії. За Леонтьєвим класичні критерії, які передували. Перший – антропопсихізм. Психіка є тільки у людини. Критерій – тільки людина може дати суб'єктивний звіт про себе. Людина здатна до рефлексії, здатна до інтроспекції. Критика такого критерію. Нам не подобається критерій занадто вузький. Толман показав, що тварини мають когнітивні карти. Другий класичний критерій – панпсихізм. Психіка – властивість будь-якої матерії.
Цей критерій пропонується французькими філософами та матеріалістами у 17-18 століттях. Критика. Якщо все має психіку, вона скрізь, то це те ж саме, що її ніде нема. Нам кажуть, вивчайте матерію, будьте фізиком, хіміком. Панпсихізм зовсім не відрізняє психіку. І що це? Зовсім залишається незрозумілим. Третій критерій – біопсихізм. Біо – це життя. Психіка – властивість живої матерії. Можна виділити критерії життя психіки – зростання, розмноження, здатність до пересування. Критика. Тут сказано, якщо суб'єкт живий, то у нього є психіка. Але що таке психіка, тут не сказано. Нам кажуть бути біологом, а не психологом. Критерію психіки тут теж немає. Сучасні критерії. Існує два підходи до особистості – структурний та функціональний. Структурний означає, що ми шукаємо властивості суб'єкта. Перше. Структурний підхід до психіки – нейропсихізм. За об'ємом це психіка є у тих живих істот, у кого є нервова система. Шукайте нервову систему. Леонтьєва Олексія Миколайовича не влаштовує цей критерій. Ми спускаємось на дно по еволюції до інфузорії туфельки. А що таке нервова система? Функціональний підхід до психіки. Питання не де є психіка, а де вона потрібна. Принцип єдності психіки і життєдіяльності. Навіщо психіка необхідна для живої істоти? Спочатку з'ясуйте, в якому середовищі існує жива істота, а потім, які життєві завдання живої істоти. Потім, чи потрібна їй психіка для вирішення цих завдань. Тобто, чи потрібно відображати світ, щоб вирішити ці задачі. Якщо є така потреба, то є тілесне підкріплення, є орган психіки – нервова система. Нервова система – це результат розвитку. У навколишньому середовищі доводиться вирішувати життєві проблеми. Для цього рішення потрібна психіка, і тоді потрібна нервова система. Починаємо розглядати психіку як функціональну властивість організму. Приклад. Для чого ми вивчали іноземну мову? Якщо ми не будемо використовувати її на роботі для спілкування, ця здатність помре. А якщо ви опинилися в Англії, людина згадає все, що вивчила в школі, і розмовлятиме. Підпитання гіпотеза виникнення чутливості.
Олексій Миколайович Леонтьєв спирається на біолога-еволюціоніста Северцева. Він розглядає психіку як фактор еволюції. Психіка необхідна для еволюційного розвитку живих істот на певному етапі. Леонтьєв виділяє два типи середовища. Це умовний поділ. Перша – однорідне або гомогенне середовище. Друге – неоднорідне або гетерогенне середовище. Розглянемо перший варіант. Суб'єкт існує в однорідному середовищі. Психіка є відображенням реальності. Чи потрібно йому відображати світ? Ні. У цьому середовищі завжди є якась невелика концентрація корисного і шкідливого для організму. І тоді потрібно мати не рефлексію відображення, а подразливість. Подразливість – це здатність реагувати на вплив життєво важливих властивостей середовища. Подразливість – це ще не психіка. Істота запливає в місця, де більше їжі, і відпливає подалі від місць, де є небезпека. Це ще не психіка. Другий варіант. Помістіть суб'єкта, живу істоту, в неоднорідне середовище. Тут важливі для життя речовини, матеріали, оформлюються як речі, предмети. Тому з ними може і не бути безпосереднього прямого контакту. А тому потрібно активно шукати їжу. Потрібна активність організму. А що мотивує нашого суб'єкта шукати їжу? Приклад. Уявіть, що істота має датчик, який повідомляє їй, скільки енергії вона має. Датчик повідомляє, що енергії залишилося не так багато. Її потрібно поповнювати. Позбавимо психіки взагалі. Чи залишиться істота в живих? Чи шукати їжу, чи не шукати? Потрібно відображення станів власних потреб. Це критерій багатьох біологів. Голод стимулює до активності. Голод – це актуальний стан харчової потреби. Голодна тварина буде шукати їжу, поки не знайде її. Жива істота має відображення власних станів. Рефлексія – відображення станів функціональна. Це означає, що у тварин є емоції. Повернемося до живої істоти, яка шукає активну їжу. Тому необхідно відображати предметне середовище. Отже, потрібно відображати предмети. Леонтьєв каже обережно. Чи є середовище предметним? Так. Отже, що потрібно відображати? Самі предмети? Давайте проведемо експеримент. Павук плете сітку. Павук відображає муху або камертон, прилад, що генерує вібрацію. Павук побіжить на камертон. Висновок: досить відображати властивості предметів і навіть нейтральні властивості предметів, які зазвичай є ознаками життєво важливих речовин.
Гіпотеза Леонтьєва. Достатньо відобразити властивості середовища. Як назвати цю властивість? Сенсорика. Леонтьєв каже, ознака психіки – чутливість, як особлива ознака подразливості. Приблизне визначення. Подразливість – це здатність реагувати на щось зовнішнє в принципі. А чутливість – це здатність реагувати на біологічно нейтральне. Чутливість виконує сигнальну функцію. Визначення Леонтьєва. Чутливість, переклад здатність відчувати, це здатність суб'єкта відображати біологічно нейтральні, абіотичні властивості середовища, які об'єктивно пов'язані з біологічно важливими біотичними властивостями і якби вказують на них. Підпитання. Психіка як орієнтаційно-дослідницька діяльність. Автор Петро Якович Гальперін. Гальперін Петро Якович – соратник і співробітник Виготського і Леонтьєва. Відомий насамперед як педагогічний психолог з роботи теорії «Поетапне формування розумових дій». Але він також є загальним психологом. Точка зору Гальперіна на те, що таке психіка. Ця точка зору є більш жорстким критерієм психіки, ніж у Леонтьєва. Леонтьєв вивчає, як виникла психіка, а Гальперін – як психіка здійснюється, коли виникла. Гальперін вводить термін орієнтування. Кожна дія включає три частини. Перша – орієнтація, орієнтування в умовах. Друга – виконання дій. Третя – контроль результату. Орієнтування означає як синонім передбачати дії, а потім направляти її. Орієнтуватися в ситуації означає передбачати дію та спрямувати її. Орієнтація за Павловим – фізіологічний механізм, орієнтувальний рефлекс. Психіка тут не бере участі. Але крім цього є орієнтувально-дослідницька діяльність, орієнтування в нових умовах. Це особливий рефлекс, рефлекс цікавості, допитливості, рефлекс пошуку чогось нового. Рефлекс в лапках «що це, в яких я умовах знаходжусь?». Орієнтувально-дослідницький рефлекс у Павлова є просто орієнтувальна діяльність у Гальперіна.
До складу орієнтувальної діяльності за Гальперіном входять: перше – дослідження ситуації, друге – оцінка об'єктів за їх значимістю, третє – з'ясування шляхів можливого руху, четверте – приміряння своїх дій до об'єктів, що представлені в даній ситуації, і п'яте – управління виконанням цих дій. Висновок Гальперіна. Якщо всі різні форми психічного життя насправді є формами орієнтаційної діяльності, то предметом психології є орієнтувальна частина психічних функцій. Психіка як орієнтування є предметом психології, за Гальперіном. Гальперін каже, у яких ситуаціях психіка не потрібна як орієнтування, і коли вона стає необхідною. Де психіка не потрібна? Це стандартні умови поведінки. За стандартних умов орієнтування не потрібне. Приклади. Перша. Рослина мухоловка. Все фізіологічно детерміновано, обумовлено. Такого механізму достатньо для життя. Другий приклад – жаба ловить мух. Гальперін називає такі форми поведінки інстинктивними. Де потрібна психіка? В нових умовах, з різкими змінами умов. Приклад. Тварина шукає їжу у мінливих умовах. Наприклад, вовк полює на овець. Насправді, вам потрібно виконати дію один раз, настрибнути на вівцю. Потрібно заздалегідь зорієнтуватися в конкретних умовах. Другий приклад. Білий ведмідь полює на тюленя. Тренування, щоб наступного разу краще знати в лапках цю конкретну ситуацію. Гальперін виділяє жорсткий критерій психіки – орієнтування. Власне, розумове психічне орієнтування в нових нестандартних умовах, передчуття дії. Знати заздалегідь і направляти дію – ось функція орієнтування. Важлива примітка і попередження. Говорячи про тварин, ми будемо уникати слів «дія» та «мета». Запитання друге. Етапи розвитку психіки та поведінки тварин. Зміст питання викладений у вигляді таблиці. Особливості кожної стадії розвитку психіки. По горизонталі. Такі критерії.
Протиріччя між типом середовища та змістом відображення. Далі по горизонталі форма відображення, форма психіки. І остання колонка – форма поведінки, форма збереження рухового досвіду. Братимемо з етології. Перша стадія розвитку психіки. Елементарна, сенсорна. Категорія в гносеології – відчуття. Протиріччя між предметне середовище і властивості об'єктів. Форма відображення – відчуття. Форма поведінки – інстинкт, безмовні рефлекси за Павловим, таксіси, тропізми. Відчуття – це відображення окремих властивостей. З латинського sens sensorica – це чутливість. Форма поведінки – інстинкт або інстинктивна поведінка – це форма видового досвіду, а не індивідуального. Тому він генетично заздалегідь обумовлений, вроджений. Інстинкт – це досить жорстка вроджена програма, послідовність елементарних рухів, кожен з яких виникає у відповідь на вплив будь-якої властивості середовища. Це жорсткий ланцюг рухів. Дослідники, етолог Конрад Лоренц, зоопсихолог Курт Ернестович Фабрі і облігатне навчання. Основний досвід інстинктивного облігатного навчання Конрада Лоренца. Інстинкт стає жорсткою формою вже за життя. Спочатку він не жорсткий. До визначення інстинкту, російською запечатлення, англійською імпринтінг, досвід з новонародженими гусями. Інстинкт «йди за матір'ю». Він замінює її матір манекеном. І гуси йдуть за манекеном. Можливо, форма має значення? Ні. Зрештою, гуси підуть за будь-яким об'єктом. Інстинкт довизначається при житті. При довизначенні інстинкту є ключові подразнювачі. В даному випадку об'єкт повинен рухатися. Інстинкт, коли він вже закарбувався, став імпринтом, вже незворотний. Імпринтинг – це акт об'єктивізації, опредмечування інстинктів. Пішов за човном, тепер він не піде за гускою. В інстинктивному акті результат точно встановлюється, але спосіб досягнення результату не фіксується і може змінюватися.
Друга стадія розвитку психіки. Перцептивна стадія. Категорія в гносеології сприйняття. Протиріччя між перше середовище предметних відносин і предмети. Форма відображення, форма психіки, цілісний образ предмета. Форма поведінки, дресура, навик, тобто навчанням індивідуально мінливим способом поведінки. По Павлову умовний рефлекс, по Леонтьєву рухова операція. На початку ХХ століття це називалося дресура, дресурування, навчанням, подібне до тварин в цирку. А пізніше стали називати навичкою, тобто навчанням, індивідуально змінне навчання. Навичка – це форма індивідуального досвіду. Це гнучка адаптація до умов навколишнього середовища, на відміну від жорсткості інстинкту. Навичка – це визначення поведінки за Толменем. У темі біхевіоризм обговорювалися три форми навчання – класичне, оперантне інструментальне і когнітивне. Операція за Леонтьєвим – це одиниця аналізу поведінки тварин. Це спосіб досягнення кінцевого результату в залежності від зміни умов. Третя стадія – стадія інтелекту. В гносеології мислення. Колонка протиріччя значення відображаються відносини між предметами. Колонка форма відображення, форма психіки, значення цілісними предметними ситуаціями, функціональне чи ситуативне поняття. Колонка форма поведінки, інтелект. Раніше ми називали стадії за формами рефлексії, відображення. Сенсорна означає відображення відчуттів, перцептивна – відображення образу. Тепер етап буде називатися за формою поведінки. Інтелект, практичний інтелект. У чому різниця між навичкою та інтелектом? Навичка розвивається поступово. Інтелектуальний акт відбувається раптово. На думку Келлера, інтелект – це феномен інсайту. Інсайт – це якісна зміна поведінки. Розрізняють два етапи – підготовка та реалізація, впровадження. Конкретна ознака інтелекту за Келлером. Перше. Це здатність тварини робити обхідний рух. Досвід. П-подібна сіточка, перегородка. За нею приманка. Тварина з інтелектуальною поведінкою обійде.
Другий критерій, ознака – функціональне використання інструментів, інструментів в лапках. Палиця в лапах мавпи. Функціональне використання інструменту на час, коли необхідно підкотити приманку. Питання третє. Порівняння психіки тварин і людини. Основні особливості трудової діяльності та їх філогенетичні передумови. Виникнення дій та необхідність свідомості. Ключове слово в цьому питанні – дія. Гальперін використовує слово «дія» як для тварин, так і для людей. А Леонтьєв використовує слово «дія» тільки для людей. Три важливі зауваження, попередження про помилки. Ми починаємо порівнювати людей і тварин. Перше зауваження. Тварина, про яку ми говоримо, існує в контакті з людьми, тобто середовище існування змінилося. Чимало експериментів з тваринами виконані на таких особинах, які взагалі не зустрічаються у природі. Лабораторний щур практично відсутній у природі. Це спеціально виведений організм через селекцію. Ми повинні розглядати пару – людину і тварину. Тварина, яка живе в середовищі людини. Друге зауваження. Сфера порівняльної психології. Особливість її – це те, що щось необхідно брати за зразок. Помилка подібна європоцентризму. Тварина не гірша за людину, а якісно інший суб'єкт. Помилка антропоцентризму. При описі вулика ми використовували суспільство середньовіччя. Третє зауваження. Леонтьєвська концепція має головну особливість. Вона відмовляється говорити про суб'єктивне. Він говорить лише про об'єктивну сторону справи, не бере на себе відповідальності за емоційну сферу. Напрямок і імпульс для нього однакові. У Леонтьєва мотив – це предмет у середовищі. Він відмовляється від антропоцентризму. Він розмірковує про тварину об'єктивно. Ми будемо називати людську діяльність працею. Праця, трудова діяльність – це перетворення природи, у тому числі власної. Курт Ернестович Фабрій каже, тварина пристосовується до навколишнього середовища, а людина перетворює його. Візьмемо це за аксіому. Питання у вигляді таблиці. Таблиця порівняння психіки тварини і людини.
Перша колонка – особливості трудової, а отже людської діяльності. Друга колонка – назва «Філогенетичні причини, передумови у тварин». Третя колонка – назва «Проте філогенетичні передумови не стають працею», тобто природні обмеження. Перший рядок особливість трудової діяльності розглядаємо спільний характер праці, тобто є інструментальною. Філогенетичні причини передумови тварин. Групова поведінка, наявність спільнот, наявність засобів спілкування, сигнали про свої поточні стани. Друга передумова – функціональне використання знарядь. Природні обмеження. Ці причини відокремлені один від одного. Ці передумови не взаємопов'язані. Моє місце в суспільстві пов'язане з розподілом праці. Не можна вважати вулик соціумом, бо це єдиний організм. Не можна брати бджолу за одиницю виміру. Наступна особливість трудової діяльності – виникнення дій та необхідність свідомості. Притча про мисливця. Провідним прикладом Леонтьєва є аналіз діяльності на прикладі колективного полювання. Хтось викопав яму, хтось заганяє звіра до ями. Давайте подивимось на одного окремого учасника трудової діяльності. Чим він займається? Який у нього мотив? Який у нього предмет його діяльності? Мотив – це загнаний звір і засмажений. Мета – гнати від себе звіра. І мотив – звір спійманий і зажарений, не збігаються. Дія – це процес, кінцевий результат – мотив і конкретна ціль якого не збігаються. Якщо все це буде виконуватись, ми обов'язково припустимо, що мисливець-загонщик розуміє сенс своєї дії. Розумний сенс є розуміння або усвідомлення співвідношення мотиву до цілі. І мисливець-загонщик, і той, хто копав яму, і той, хто маскував яму, і той, хто сів біля ями, всі ці люди розуміли сенс своїх дій. І якщо їх діяльність спільна, то вони, напевно, розуміють сенс і дій інших учасників полювання. Доведено, якщо є дія, то людині в суспільстві потрібна свідомість, спільні знання.
Сенс в концепції Леонтьєва. У темі 3 ми сказали, що можемо виділити природний суб'єкт, соціальний суб'єкт та особистість, культурний суб'єкт. Очевидно, що також може бути три сенси. Перший. У тварин є природний сенс. Це біологічний сенс, пов'язаний з існуванням організму. Природна потреба також є мотивом. Другий сенс – соціальний або розумний свідомий сенс. Усвідомлення співвідношення мотиву до цілі дозволяє проводити спільну діяльність. На цьому рівні сенс може звучати так: що таке добро і зло? Третій сенс – особистісний сенс. У традиційному суспільстві особистість все ще знаходиться всередині соціальної особистості. Тут особистісний сенс і соціальний все ще збігаються. Особистісний сенс означає пов'язаний з культурою, дотриманням технологій. Друга колонка – передумови у тварин. Двофазне розв'язання задачі. Облік просторово-часових умов. Третя колонка – природні обмеження. Немає врахування соціальних умов. Наступний рядок – особливості трудової діяльності. Розглянемо два критерії: наявність матеріальної культури і б. Наявність знакової мови. Передумови у тварин. Колонка друга. Тварини мають матеріальну культуру. Так, є аналоги виготовлення знарядь праці. І Б. Класична відповідь: є сигнали, але немає знаків. Сучасна відповідь: можливість навчання вищих тварин знаковій мові, мові жестів. Ентузіасти і критики. Петухов Валерій Вікторович виступає критиком. Питає: ви дійсно вірите, що з мавпи можна зробити людину? Галина Філіппова відповідає: так, але в цьому немає природної, натуральної, органічної необхідності. Напівжарт. Звичайно, мавп можна навчити говорити, але вони мовчать, щоб їх не змушували працювати.